Астрологічний прогноз. Донецьк деокупують не військовим шляхом наприкінці 2023-го, на початку 2024 років. Як цей прогноз зроблено? В своїх минулих прогнозах я кажу про те, що буде війна, активна фаза закінчена навесні 2023 року. Але в картах так званої ДНР вже тоді деокупації я не вбачаю. Давайте разом це подивимося. Плутон пов'язаний з шахтарями. В міфології Плутон – це бог підземного царства, і він впливає на шахтарський край і все, що відбувається там, в Донецькому, Луганському регіоні. 2005, 2006, 2007 рік Плутон був в Стрільці. І Віктор Янукович, представник шахтарського регіону, йшов до влади, йшов нагору. Стрілець означає йти нагору, також пов'язаний з позицією прем'єр-міністра. У 2008, 2009, 2010 роках Плутон перейшов в Козороги, і донецькі стали при вертикалі влади. Плутон означає вертикаль влади, і Плутон означає вища адміністративна посада. Тобто Донецький став президентом, Янукович став президентом. А потім в 2014 році квадратура Урана до Плутона означає революція, зміна, Овін пов'язаний з війною, знак зодіака в даному випадку, і війна, зміна і зміна влади Януковича. Зараз, у 2023 році, Плутон в Козорогі. Продовжується таке, що шахтарі мають свою державу, квазідержаву, державу в складі Російської Федерації, державне утворення, так зване ДНР. Плутон в Козорогі, воно ще є, ДНР ще є. У шахтарів ще є якби своя держава. Також Плутон пов'язаний з СРСР, де народження СРСР під Козорогом і взагалі стиль – це планова економіка, вертикаль влади пов'язана з СРСР, ну і зараз з Російською Федерацією, вертикаль влади. В 2023 році Плутон виходить з Козорога у Водолій. Це означає, що шахтарі вже не мають своєї держави. Водолій означають, шахтарі вже не в Козорогі Плутон, а в Водолії. Шахтарі вже не мають своєї держави. Вони стають або сепаратистами, або звільняються. Дві трактовки. Частина, ну, позиція сепаратизму, а позиція тих, хто за Україну, то шахтарський край звільнюється. Плутон в Козорогі буде 14 років. Це означає, що 14 років ну, буде проблеми, тобто в Україні з Донецьком, що там є сепаратистські настроєні, налаштовані люди. Плутон вийде з Водолія потім аж через 14 років в Риби, і тоді почнеться процес вже, ну, узлагодження.
Якщо ми подивимося в карті Дениса Пушиліна, Денис Пушилін це є лідером так званої ДНР, то в нього соляр почнеться Уран в з'єднанні з Сонцем в наступному солярі у Дениса Пушиліна. Тобто по карті Дениса Пушиліна з травня 2023 по травень 2024 йдуть зміни його влади. З травня 2023 по травень 2024. Якщо ми подивимося в карті ДНР, так званої, то там така ситуація, там є Венера в з'єднанні з Нептуном, це означає хтось тайний, хто впливає на владу і хто по знаку зодіака Терези. Тобто це означає, оце Путіна означає когось тайного, хто каже, що він тут не при чому, а насправді дуже сильно при чому. І Сатурн на Венері, тобто це значить обмеження впливу Путіна на ДНР трошки починається в березні 23-го і у всю силу восени 2023 року. Також восени затемнення буде і протифаза вузлів місяця. Це якась кризова ситуація в ДНР, так званому, коли від них не залежить. Вузли місяця означають, що ситуація від них не залежить, а залежить від зовнішніх чинників. Ну, також ми можемо подивитися в карти Віктора Януковича. Оцей Юпітер в рибах означає, що Російська Федерація його прихистила. Риба означає втікнути, прихиститися, Юпітер означає підтримку Російської Федерації. І чомусь вона знизиться, ця підтримка Російської Федерації по карті Януковича влітку 23-го і на початку 2024 року. Таким чином, це все, дополнительні карти. Основна карта, що Плутон виходить з Козорога і, значить, втрачають свою державу в 2023 році, так звану ДНР. Пишіть свої коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Дякую за увагу. На все добре.